Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося сьогодні, як зазвичай. Починаємо з карти дня, тобто я вас усіх запрошую на карту дня. І ви інтуїтивно вибираєте одну карту. Якщо не можете вибрати якусь карту, то дивитеся все і дивитеся потім, що а, з вами зізвучно, е, в унісон, можна сказати. Ось, і ввечері вже перевіряйте, яке почуття було, між якими картами я хотіла вибрати. Ось, що саме мені привернуло мою увагу. Саме то відчуття, щоб ви іншим разом вже знали. Ага, я хотіла цю, але вибрала цю. Ось перевіряйте так само себе. І так, перший варіант. Дивимося, у нас тут імператриця, але через те, що вона, ну, голенька трохи, то я її переверну. Тут у нас імператриця, так? А може її чимось прикрити? Ну, в мене вже на столі нема нічого такого, чим би я її могла прикрити. Гаразд. І так, у нас імператриця. Вона говорить про... Ось так ми зробимо. Вона говорить про те, що у вас все в достатку. Ви господиня свого життя. Ви вирішуєте, куди йти і що робити. І ви це відчуваєте. Ви відчуваєте, що вам добре, ви відчуваєте, що у вас все в порядку. Ось, ем, що ви кохана жінка, що ви любима жінка. Сьогодні, в принципі, ця карта може говорити про наводження порядків, відчуття себе господинею свого життя. Ви відчуєте. Можливо, у вас якась така ситуація буде, що хтось щось а, від вас, можливо, натисне на вас, можливо, ще якось. А ви просто стоп, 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 я богиня. І не ногою в мою сторону. І не трогайте мене навіть пальцем. Якось так, мої дорогенькі. В принципі, це дуже хороша карта, це жіночна карта, це приваблива карта. Ви, можливо, приваблюєте е, протилежної статі. Ось, когось. Якщо ви мужчина, то, можливо, у вас знайомство таке, а можливо, ви зрозумієте, що ваша дружина чи жінка, з якою ви разом, подруга ваша найкраща. Карта номер три. Тут у нас іде жриця. Якщо тут імператриця, то тут жриця у нас. Сьогодні, можливо, ви знаєте, імператриця, вона говорить про якісь таємниці, вона говорить про бездіяльність, тобто поменше говоріть сьогодні, більше прислухайтеся, спостерігайте і відчувайте, можливо, якісь знаки з Всесвіту. Пір'їночка на дорозі, чорний кіт перейшов і тому подібне. Ви будете знати, що щось не так, або навпаки, все так, все йде по плану.
Ця карта ще говорить, ну, не тільки про таємниці, про бездіяльність, також вона говорить про знання, які ви сьогодні, можливо, будете мати. Ви, можливо, до цих пір ви не знали, що у вас є, наприклад, інтуїція така хороша. Можливо, що у вас є якісь здібності, от ляпнула щось, і воно так і здійснилося. Ось, якось так. Це карта дійсно бездіяльності, тому сьогодні тільки спостерігайте, прислухайтеся, відчувайте всіх і кожного. Ось якось так. А можливо, ви сьогодні відчуєте, що ви в ролі коханки. Теж може бути. Але тої єдиної коханки, тої бажаної коханки, от, яка дійсно зчитує чоловіків, а, ну, як горішки щелкати, якось так. Все рівно хороший день, таємний день, спокійний день, без якихось вверх-вниз, правильно, якщо ви вибрали саме цю карту і відчуваєте, що це ваша карта. Карта номер три. А тут у нас імператор. Ну, це, знаєте, можливо, що ви зіштовхнетеся сьогодні з якимись впертими людьми, а можливо, у вас сьогодні такий настрій, не йти далі, впертися рогами і робити те, що вам хочеться. Тут ніхто вам не... Ой, стоп, це не імператор, вибачаюсь, сила. От не знаю, чому подивилась на мужчину, щось я тут не додивилась. Що значить, коли без окулярів? Ну, тут точно імператриця і жриця. Ось якось так. Це сила. Ну, в принципі, я так і сказала, от, що вам, можливо, сьогодні прийдеться відстоювати свої інтереси. У вас є сьогодні достатньо внутрішньої сили. Ось, ви сьогодні переможете любого. Ось, чи словом, чи ділом. Це залежить від о, обставин. Ось, можливо, хтось захоче на вас натиснути. Ось, тут уже ваша справа. Ви підкоряєтесь чи ні. Якщо, можливо, у когось буде просто гаряча ніч, тому що це така пристрасть, карта пристрасті. Коли, знаєте, такі потасовки в сім'ї, а потім гаряча ніч. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня, приємного настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!